Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава, вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш, одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива.
Я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не дають. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побілі, у наймах, сестри, помрете.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино, ворони б'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним, чорним все одно.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені переспівала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі все, що існує, як чиста можливість. Імена вимирають, зникають і назви, і дати. Розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради і густі переливи кольорів на райдузі ока. Збережи своє вміння плести у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене, коли